За інформацією прокуратури, земельну ділянку незаконно передали в комунальну власність. На початку року до Господарського суду Волинської області звернувся перший заступник керівника Луцької окружної прокуратури в інтересах держави в особі Волинської обласної державної адміністрації. За матеріалами слідства, махінації щодо землі провернули ще 3 роки тому. За інформацією прокуратури, землі природного заповідника фонду площею близько 30 гектарів Головне управління Держгеокадастру передало у комунальну власність Олицькій селищній раді та, своєю чергою, уклала договір із товариством з обмеженою відповідальністю «Майдан Мисливський». Тож ділянку Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» орендують як землі сільськогосподарського призначення. У розгляді справи оголосили перерву, бо ж відповідач 4 «Майдан Мисливський» тимчасово лишився без захисника. У суді мають зустрітися вже через кілька днів.
Предметом спору в вказаній справі є неправомірна передача земельної ділянки, яка незаконно була передана в комунальну власність. Площа вказаної земельної ділянки становить близько 30 гектарів, оскільки ця земельна ділянка має бути в державній власності і в постійному користуванні Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща. Було передано Держгеокадастром в комунальну власність Олицької селищної ради. І, відповідно, вже Олицька селищна рада уклала договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Майдан Мисливський». Земельна ділянка орендується як землі сільськогосподарського призначення, але вона має бути цільове призначення вказаної земельної ділянки – землі природно-заповідного фонду.